Мімоза по-новому. Всі продукти для цього салату я порізала дрібненьким кубиком. Тут у мене картопля, зварена в мундирах. Додаю до неї солі, перцю. Я додала також 1 столову ложку майонезу. І все ми ретельно перемішуємо. Перший шар цього салату буде картопля. Викладаємо картоплю. На картоплю викладаю консерву скумбрію. Рідину я злила і розім'яла виделкою і розрівнюю по картоплі. Тут в мене одна маринована цибуля, висипаю на консерву. І теж гарно все розрівнюємо. Слідуючий шар у нас буде морква, варена морква, одну варену моркву. Я теж додала ложечку майонезу і вимішую. Додаю солі, перцю, вимішую і викладаю моркву слідуючим шаром на цибулю. Тепер у мене тут два свіжі огірки. Я додала майонез, але солити не буду, тому що огірки пустять багато соку. І перемішую огірочки з майонезом. Огірки викладаємо на моркву. Обов'язково всі продукти нарізайте дрібненьким кубиком. Так салат буде смачніший. На огірки висипаємо варені яйця. І до яєць ми майонез не давали, тепер робимо сіточку на яйцях з майонезом. Тепер останній наш шар посипаємо салат тертим копченим сиром. Салат мімоза по-новому до святкового столу готово. Перед подачею на стіл прикрашаємо зеленню.